Група «Метінвест» продовжує підтримувати територіальні громади, де проживають сім'ї співробітників та з початку повномасштабної війни вимушені переселенці. За сприяння компанії у селі Червоне Глеюватської громади завершилася реконструкція амбулаторії. В рамках меморандуму про співпрацю з Глеюватською громадою Метінвест забезпечив медичний заклад необхідними меблями та сучасним обладнанням. Координувала реалізацію проєкту громадська організація «Криворізька фундація майбутнього».
Дана амбулаторія розрахована на обслуговування наших шести населених пунктів, які відносяться до Червоненського старостинського округу. Це, на, це понад тисяча вісімсот жителів нашої громади. До нас також приїздять із міста, із сусідньої Кіровоградської області. Тому було надважливо зробити даний проєкт. Стало можливим це все зробити завдяки всім гілкам влади. Був залучений обласний бюджет і, дякуючи нашим депутатам, місцевий, районний. І, звісно, ми зверталися до наших меценатів, до компанії «Метінвест», до громадської організації «Криворізька фундація майбутнього». Тому завдяки плідній співпраці ми бачимо плоди нашої роботи.
Медики задоволені, у них сучасні умови для роботи, а мешканцям села Червоне, вимушеним переселенцям та жителям довколишніх сіл не потрібно далеко їхати, аби отримати кваліфіковану медичну допомогу. Необхідні лабораторні дослідження, обстеження, лікування та фізпроцедури проведуть сімейний лікар, медсестри та фельдшер Червоненської амбулаторії.
Обладнання, яке ми отримали від Метінвесту, значно покращило роботу нашої амбулаторії. В плані прийому ми можемо на рівні сучасних медичних технологій робити аналізи і визначати стан здоров'я людей, які до нас звертаються.
Обладнання, яке було придбане за фінансової підтримки Метінвесту, відповідає вимогам Національної служби здоров'я.
Гематологічні аналізатори, аналізатори дослідження сечі, фізіологічні процедури, кисневі концентратори, які, не дай Бог, допомагають дуже добре, коли є або коронавірусна, або пневмонія і так далі. Весь комплекс фізіологічних процедур, небулайзери, У В Ч, все нове, все сертифіковане і, саме головне, настроєне спеціалістами, відкаліброване і так далі. Заключена угода на обслуговування. І ми з колегами виносимо дуже велику подяку, но і знаємо свою відповідальність.
Працюватиме в амбулаторії і новий стоматологічний кабінет. Така різнобічна медична допомога значно підвищить рівень сільської медицини. Дар'я Юськова, Юлія Вітряк, Владислав Талалай. Цей день.